Учора, третього квітня, розпочалася реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до третього травня включно. Реєстрація цьогоріч здійснюється виключно онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там при створенні електронного кабінету необхідно вносити персональні дані разом із документами.
Документ може бути або відсканований, або може бути сфотографований. Е, уточнення для зображень наступне. Вони не мають бути об'ємом більше одного мегабайту. Цьогоріч учасникам необхідно буде вносити дані про так званий ідентифікаційний код і підкріплювати його, знову ж таки, скан документа відповідний.
Усю необхідну інформацію абітурієнти матимуть у персональному кабінеті, навіть якщо виникнуть неточності у реєстрації, тому фахівці радять не зволікати, аби у разі необхідності виправити дані.
На своїй персональній сторінці бачити підтвердження, чи вони зареєстровані. Ну, ну, в них, знову ж таки, це такий електронний сертифікат. Чи вони на зареєстровані. Туди ж на цю персональну сторінку буде їм надсилатися запрошення і повідомлення про те, якого числа, в якому пункті безпосередньо вони будуть проходити національне мультипредметне тестування. Туди ж їм будуть надсилатися відповідно і результати про те, як вони склали національний мультипредметний тест.
Цьогоріч обов'язковими предметами У Н М Т є українська мова і математика та один на вибір з огляду на те, який саме буде необхідний при вступі у навчальний заклад.
Змінився не тільки перелік предметів, змінився і час проведення тестування. Цьогоріч три предмети пишуть упродовж ста вісімдесяти хвилин. Змінилася кількість, відповідно, тестових завдань, раз збільшився час, і дещо змінився формат тестових завдань, тобто ну, він розшир-, він не змінився, він розширився, він був у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Також цього року вперше запроваджується певний поріг правильних відповідей, аби отримати результати від Українського центру оцінювання якості освіти.
Необхідно буде набрати мінімум десять відсотків тестових балів з тих предметів, з яких вони проходять тестування. Якщо, наприклад, з української мови сорок п'ять балів можна забрати, набрати, ну, максимум дати сорок п'ять, набрати сорок п'ять балів, давши всі правильні відповіді, то десять відсотків заокруглюємо, так, це має бути мінімум п'ять балів для того, щоб дитині обрахували тест.
Спробувати пройти тест можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де розміщені демонстраційні варіанти. Як і З Н О, мультипредметний тест проходитимуть у дві сесії, основну і додаткову, з п'ятого по двадцять третє червня і з одинадцятого по двадцять четверте липня відповідно.